Організувати фан-клуб муніципального футбольного клубу «Житомир». Саме з такою метою в місті відбулась перша фанатська зустріч. Президент ем еф ка «Житомир» Руслан Павлюк каже, адміністрація клубу вже працює над створенням клубної символіки.
Ми зараз працюємо над виготовленням, над розробкою, над виготовленням командної атрибутики і для її подальшої реалізації для наших вболівальників. От якраз такі зустрічі і нам будуть підказувати самі вболівальники, що вони хотіли бачити. Обов'язково, я думаю, що це будуть шарфи, футболки, м'ячі, різна символіка, різні там символи різного роду, те, що захочуть вболівальники.
Олег Процюк створив фан-клуб «Поліські тигри» ще в дві тисячі дев'ятому році. За цей час члени клубу не лише їздили на матчі, але й разом на відпочинок та в гори. Чоловік вважає, що житомирському фан-клубу потрібно пройти довгий шлях, але є речі, які потрібно робити вже зараз.
По-перше, потрібно визначити чітко активістів, хто готовий, хто готовий підтримувати до кінця команду. Це невеличку групу потрібно визначити. Далі потрібно, звичайно, кричалки. Можна запозичити з інших клубів. І третій, ну, в принципі, якщо спробувати спочатку на домашніх іграх. А далі вже, якщо все буде добре, тоді вже десь збиратися на виїзд.
Павло – один із тих, хто поїхав на першу виїзну гру ем еф ка «Житомир». Чоловік переконаний, гравцям на футбольному полі потрібна підтримка, а особливо вона потрібна, коли футболісти грають не вдома.
Стільки років в Житомирі не було футболу і є така можливість, чому б не поїхати. Ну, я думаю, що хлопцям було дуже приємно, саме гравцям ем еф ка «Житомир». Вони протягом всіх дев'яноста хвилин чули підтримку і крики «Житомир». Я думаю, що це може і спонукало їх трошки, щоб забігати. Був переломний момент, саме після першого голу, ви знаєте, що пропустили саме ми. Але потім ми намагались підтримати, чим могли, і рахунок в першому таймі один один, і кінцевий рахунок три один на нашу користь. Я думаю, що хлопцям ми десь хочеться вірити, що ми допомогли їм саме вдолати, подолати таку команду, як еф ка «Луцьк».
Наразі створення фан-клубу ем еф ка «Житомир» тільки обговорюється, але адміністрація команди закликає житомирян приходити на домашні матчі та долучатись до організації фан-руху в нашому місті.